Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Сьогодні історія буде для вас, не дай Бог, щоб вона з кимось трапилась, але з кимось з вами або з вашими знайомими. Дівчину звільнили, коли вона була вагітною. А тепер питання так стоїть. То, що це незаконно, це однозначно, тут навіть пояснювати не треба, закон чітко про це говорить, але що робити? Що каже роботодавець? Що радять юристи? От, ну як не потрапити в цю ситуацію, в пастку принаймні, якщо вже навіть потрапили в цю ситуацію. Давайте подивимось на прикладі глядачки.
Звільнили, коли чекала на дитину, без пояснень і без підтримки.
Мене звільнили, коли я була вагітна. Це був один із найважчих моментів у моєму житті. Замість підтримки – страх, сльози й відчуття несправедливості. Я не просила особливого ставлення, лише людяності та дотримання закону.
Вікторія виклала пост в Threads, і, як виявилося, такі випадки не поодинокі.
Мене звільнили вагітною без нормальних пояснень і терміном відпрацювання.
Мене колись так звільнили. Я було мале і ще не вміла відстоювати своє право. Було дуже образливо, плакала, просилася, а потім таки написала заяву і звільнилася. Як же добре, що зараз молодь сильніша морально і духовно.
Щиро співчуваю і підтримую. Мене звільнили під час декрету. Був суд, який ми виграли, мене відновили. Тож тримайтесь, бережіть себе і малюка.
Авторка допису – 29-річна Вікторія Компанієць із Кам'янки на Черкащині. Її історія не лише про втрату роботи, а про боротьбу за свої права.
Працювала я з 21-го року. Це був звичайний магазин одягу продавцем-консультантом. Із своєю роботодавцем своїм, ну це жінка, були в дуже гарних відносинах. Все було добре. Також вона почала їздити за кордон, у неї там живуть, ну, син з невісткою, і вона повністю залишала на мене свій магазин.
Усе змінилося, коли Вікторія повідомила, що чекає на дитину. Каже, після цього керівниця почала натякати, мовляв, варто подумати, чи потрібна їй ця вагітність.
Я ж її предупредила, що нам потрібна людина якась, тому що мені вже, ну, важко как би, працювати без вихідних, без відпусток і тому подібне. На що вона так відреагувала? Чи можливо, щоб я подумала, чи потрібна мені ця вагітність взагалі, тому що в мене вже є син старший, йому на той момент вже було 6 років, і на те ж я їй заперечила, кажу, що ну, ні про який там переривання вагітності мови і бути не може. Це бажана дитина моя друга буде, і ну, как би, що я готуюся йти в декретну відпустку.
Через стрес після однієї з розмов Вікторія потрапила до лікарні.
Вона приїжджає в березні, кладе мені якісь бумаги на стіл і каже: пиши давай заяву на звільнення. Я кажу, я не буду нічого писати, чому я маю писати заяву на звільнення? Ну, взагалі. Вона почала на мене там кричати. Цей конфлікт вже зайшов до того, що мені вже просто стало погано на роботі. А з понеділка я потрапила на лікарняне, так як мій стан погіршувався і погіршувався.
Оформила лікарняний, а за кілька днів дізналася, її звільнили.
Вона нібито забула, де я була, і як вона мене вигнала з цього магазину, і що я перебуваю зараз на лікарняному. А у мене вже 18 числа мали би із лікарні прислати, лист непрацездатності по вагітності. Я відкриваю цей лист непрацездатності, получається 18 квітня, і 18 квітнем вона мене звільняє, мені приходить на пошту заява про звільнення за 4 дня прогулу.
Ми зв'язалися телефоном із керівницею магазину Вікторією Комар.
Працювала, питань до неї не було, нормально працювала. А потім, коли я вирішила закрити бізнес, вона почала жити з якимсь хлопцем. По вагітності, по стану не було зрозуміло, що вона вагітна. І ми домовилися, що так як я закриваюсь, то вона отримає всі свої декретні і потім напише заяву. Ну, в результаті вона пішла на лікарняний, ходила по лікарняних по всіх відділеннях, поки їй перестали його давати. І на роботу вона не вийшла. І за прогули я її звільнила. Ну, просто людям захотілося грошей. Як не смішно, це всього-навсього йшло там про відпускні якихось 25 тисяч.
Наразі справу передано до суду. Хто має рацію, визначить слідчі. HR-експерти наголошують, навіть у складних ситуаціях діалог між працівником і керівництвом має бути людяним.
По-перше, в компанії повинна бути корпоративна культура, на основі якої відбувається і повинна відбутися здорова комунікація між керівником, HR-фахівцем та співробітницею, яка наразі є вагітною і готується там в майбутньому стати мамою, де вони повинні проговорити умови, чи планує в подальшому працювати співробітниця, чи вона планує піти в декретну відпустку, потім піти по догляду за дитиною там до 3 років. Тобто всі ці моменти вона повинна проговорити своїм HR-фахівцем та керівником, щоб в подальшому вибудувати їхню подальшу співпрацю.
Закон прямо забороняє звільняти вагітних, окрім випадку повної ліквідації підприємства. Юрист Іван Бєдний каже, захистити себе у випадку неправомірного звільнення можна, і ось що для цього треба зробити.
Працівнику, якого незаконно звільнили, необхідно зібрати весь перелік документів, які підтверджують факт незаконного звільнення, а саме медичну довідку, яка підтверджує факт стану вагітності, наказ про звільнення, або, якщо, можливо, був трудовий договір, або там гіг-контракт, або якісь інші тому подібні правові правовідносини. Потрібно зібрати ці всі документи, звернутися з ними до суду. Строк передбачений в питаннях стосовно звільнення працівників 1 місяць. Окрім цього, в даному випадку можна заявити відшкодування моральної шкоди. Для цього необхідно звернутися до кваліфікованого судового експерту.
Юристи радять не мовчати. Якщо вас звільнили під час вагітності, збирайте документи, звертайтеся до держпраці або до суду, адже закон на боці жінки, а материнство не може стати причиною звільнення.
Бачите, все наче ясно і однозначно, але важливий момент. Тут, здається, є прорахунки в комунікації і з тої сторони, і з тої сторони. Знову ж таки, нікого не захищаючи в жодному разі, але я думаю, що якщо б проговорили б всі нормально, як це має бути у компанії і з тої, і з тої сторони, можливо, були б інші наслідки, інші історії.
Просто бачите, Кодекс закону про працю справді говорить про те, що вагітна жінка може бути звільнена тільки в разі ліквідації підприємства, ну, умовно кажучи, або бізнесу, як в даному випадку.
Угу. Угу. Угу.
От на якому з цих моментів відбулася ця дискомунікація, на якому з цих моментів вони не зрозуміли одна одну.
І там було вікно ж насправді, да, ось це.
Та, тут уже треба розбиратися героям нашого матеріалу, але для багатьох це приклад, і ви точно маєте знати, що згідно з Кодексом законів про працю в Україні є величезний перелік, наприклад, прав та і обов'язків для вагітних жінок, тому заздалегідь розбирайтесь, будь ласка.
Ну. Угу.
Ну, а якщо у вас були подібні історії, а я впевнена, що серед наших глядачів точно є таке, навіть попри те, що закони мають працювати, напишіть нам, будь ласка, свою історію. Також цікаво буде поспілкуватися і поговорити. І, можливо, у вас є приклади того, як ця історія завершилась. Чи ви відстояли свої права, умовно кажучи, і роботодавець там вам щось компенсував або повернув робоче місце, чи навпаки, ну, все завершилось не дуже добре.